Є! Вау! Ой-ой-ой! Ух, як затрусила башкою. Клювать? Є, друзі! Є! Ого! Друзі, з другої покльовки. З другої покльовки добрала. Е, гарно клює щука. Є! Є, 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 є! І ми її спі... Йо-моє! Блін, це була риба! Рибалка сьогодні просто космос, друзі. Просто космос. Е, всі щучки гарні, всі залікові. Блін, клюють класно, супротив бомбезний. Заблукала трошки. Пішла. Супер, просто рибалочка, просто космос. Приманка перевірена. Місце також перевірене. Перший закид у нас. Спінінг перевірений, шнур перевірений, все, все має зійтися. Я сьогодні планую повторити свій результат <laughs> на минулому тижні. На минулому тижні гарно половили ми тут щучку. І, ну, блін, думаю, що <laughs> може клюнуть ще раз. Може клюнуть ще раз. Ні, нікому воно не должно, звісно, але може. Розпочну з самого правильного кольору. Минулого разу саме на нього клювало. Монтаж також, в принципі, робочий. Це у нас груз-лінивець і офсетний гачок. Тут, в принципі, можна було б і на подвійні гачки ловити. Тут не так багато е, тих зачепів, але все одно трошки рослинність ще присутня. Тому будемо на офсетниках. Гарний офсетник, я вам скажу, друзі, засікає щуку не гірше, ніж подвійний гачок. Так. Знаєте, я давно помітив таку закономірність саме в риболовлі по щуки. Та, ні, мабуть, не тільки по щуки, по любій рибі. Але, ну, по щуки це якось більш ярко, мені кажеться, виражено, тому що я, наприклад, ну, окунець він або клює гарно, або погано, але все одно клює. Ну, все одно можна когось піймати, знаєте, або покльовки там. А от щука буває просто закриває рота, ну, взагалі, навіть тичка не вийде в тебе отримати.
За травичку десь зацепилася, збила силіконку. А буває, клює, ну, досить таки непогано. І я от помітив таку тенденцію, що от якщо щучка починає клювати, то вона клює там два-три дні, тиждень, може днів п'ять буває, що клює. Але цей кльов, ну якщо, знаєте, ніякі в нас катаклізми там не змінюються, якщо стабільна погода, стабільні всі оці моменти, то вона от починає клювати, потрошечку клює, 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 кльов збільшується, там якийсь день вообще, ну, просто класно, і спадає на низ, як то кажеться. І от такі моменти я точно помічав. От на минулому тижні рибка брала добре. Я прям попав на вихід, піймав декілька гарних щук. Буває таке, що от вона наїсться і потім тижня два чи три взагалі не реагує. Блін, ну я сподіваюся, це не про сьогоднішню риболовлю, тому що в мене дуже багато наснаги, багато ентузіазму. Сьогодні хочу повторити як мінімум. Та ні, друзі, я так жартую, звісно, хоч би когось піймати. Так, поки що у нас тихо. Але потрібно дочекатися виходу. сто відсотків. Виход щуки буде по обіді. Мені кажеться, по обіді. Якщо зранку не буде клювати. Є, друзі! Є! Ого! Клас! Блін, та ще й приємна риба. Приємна. Є, все-таки є. А я думаю, будемо чекати вихід після обіду. А вона ось о, тут чекала мою силіконочку. Ой, яка ти гарненька. Ой, як я люблю <laughs> рибалку оцю осінню на щуку. Так, ну надо ж, надо ж якось тебе піднімати. Що, прям така гарна риба? Ні, ну, стукнула класно. Стукнула просто супер. Ой, гарно. Ой, двушечка. Двушечка, двушечка. А, краса, друзі. Двушка. Двушка железна. Фу, круто.
Є, дивіться, перша риба і така класнюча. Перша риба і, блін, сразу гарна, трофейна, можна сказати. Просто клас. О, оце сьогодні рибалка. Починається просто бадьоро. Бадьоро, бадьоро. дев'яносто четвертий X-Game у нас сьогодні в якості щучої <laughs> вудки. Значить, нуль шість Owner Kizuna, Shimano Exsence. Блін, і ось така мамзель. Мамзель така залітає до нас на першому ж, на першому ж нашому місці. Всіх вітаю на своєму каналі, друзі. Мене звати Євген Свердленко, і ми з вами, як завжди, на риболовлі. Не вспів я з вами привітатися, щойно почав свою рибалку, і ми вже завалили трофея. Просто клас. Осінь, час для суперкрутих рибалок по щуки. <laughs> І сьогодні це здійснилося. На минулих риболовлях я б чисто випадково піймав тут свою гарну рибу, але вона, ну як піймав, майже піймав, вона втекла. І з тих пір мені засіла в голову думка, що тут має стояти гарна щука, і мені її треба ловити, навчитися ловити. Я це вже трошечки зрозумів, як робиться, бо раніше я тут рибачив лише на окуня. Друзі, всім доброго казацького здоров'я, рибалимо. Болото тут страшне, друзі. Відкриває нашу сьогоднішню рибалку ось така, дивіться, просто гарнюча двушка. Гарнюча просто железна двушка. Може тут і два з половиною, не знаю, чесно кажучи. Ну блін, риба, риба моєї мрії. Просто дивіться, яка класна. Клас. Все-таки е, я не, про, не прогадав, що приїхав сьогодні на щучу рибалку. Погода відповідна, риба клює. А, сьогодні, сподіваюсь, буде крута рибалка. Я, звісно, що приїжджаю саме за ось такими емоціями. Не часто, не часто, чесно кажу, но ось таких риб ти піймаєш. Бомба. Рибачим далі. Фух, друзі, блін. Клас. Я люблю, коли, знаєте, рибалка починається просто відразу з емоцій. Це заряджає. У мене часто таке буває, знаєте, коли приїжджаю саме на щучу рибалку, думаю, блін, от сьогодні не буду ні окуня ловити, нікого, буду просто впиратися там в цю щуку. А у нас дуже часто буває на річці, ну от вона не клює, не клює, і ти нічого їй не зробиш. Просто, ну, <laughs> просто нічого. Хоч які там, ну, з берега це взагалі складна рибалка, знаєте, просто провести так, щоб вона відреагувала, знайти, де вона стоїть. Ну, з човна набагато легше. Ти там вправо-ліво, під очерет, на глибину, на міляк. А в мене ось є декілька місць, от я в них і рибачу. Ну, це таке, як би.
А, про що я хотів розказати? А, про те, що класно, коли ти відразу попадаєш, ну, на активність і в тебе є надія, що от рибка сьогодні буде клювати. Бо дуже часто таке буває, що е, <laughs> десь годину чи дві ти покидав, ну, в ту щуку. Ну, от вона не клюнула, і все, ти вже не віриш, що вона знову, що вона взагалі сьогодні клює. Ну, бо буває таке. А скільки раз я себе змушував, думаю, та ні, ну вона ж має вийти, вона має клюнути. І так цілий день, блін, взагалі <laughs> без покльовок. От просто взагалі цілий день без покльовок. І таке було, друзі, і таке було. А міг би, ну, з іншої сторони подумати, да, е, половити трохи окунця. Тому що я ж, ну, на рибалку прийшов. Я ж не, скажімо так, прийшов за емоціями, прийшов за виваджуванням, за покльовками, а не просто покидати. Так. Добре. Перша є, чекаємо на наступну. Друзі, з другої покльовки. З другої покльовки добрала. Є. Спочатку клацнула. І так, ну знаєте, оця перша покльовка, я не знаю, чи її видно буде на камеру. Перша покльовка просто така легенька-легенька, начебто, блін, це якась травичка у нас була. Ой, а рибка приємна. Рибка приємна. Човнарі щось крутяться, вправо, вліво, цікаво, вони ловлять чи ні? Так, давай, піднімайся. Ой, приємна риба. Приємна. Ой, приємна. Дивіться, яка краса. Сидить наче гарненько, то трошечки пограємося з нею. Давай, йди сюди. Ця дещо менша, дещо менша за попередню, але також приємна. Є. Гарненька.
<clears throat> За самий краєчок, бачите, сіла. Але надійно. Не зійшла б. Ось така у нас друга щучка. Ось така. Все, руки вже будуть вонять рибою. <laughs> Клас. Гарна, гарна така залікова. Залікова. Отак скажу. Залікова риба. Є. Емоції просто переповнюють. Просто переповнюють. Кайфова, драйвова рибалка. Кайфова, драйвова. Риба сконцентрована. А може, знаєте, ух ти, це щось таке, якийсь провал був. Знаєте, що ще може бути, друзі? Може бути таке, що розвелась гарна щучка. Я пам'ятаю, у дві тисячі вісімнадцятому році у нас її просто ловили скрізь і всі, бо її було багато. Я б хотів би, щоб знов, знов таке було. Тоді, я пам'ятаю, був якийсь такий перед цим рік е, удачний, вона удачно от нерестилася, не, не скакала вода туди-сюди. І ікра оця вся збереглася, бо, ну, це, знаєте, друзі, трошки біда буває. Саме нерест, а воду там чи скинули, чи що. Ікра на березі дуже часто залишається. Коротше, от я так собі думаю, що от раніше вона віднерестилась гарно і розвелася. Бо, чесно кажу, ну, не кожного року у нас е, гарно клює щука. Є! Є, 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 є! Оце вжарила! Вау, вау, вау! Зійшла! Зійшла! Собака, блін, ну покльовка просто. Покльовка просто космос. І дивіться, як вона сиділа. Я її не засік сто відсотків, бо навіть жало гачка. Це вона просто як собака схватила. <laughs> Як собака схватила і стояла із моєю силіконкою в пащі. Ну сто відсотків, тільки так. Сто відсотково. А ну це що було? Тоже покльовка?
Так, друзі, <laughs> дуже цікаво. До речі, оця попередня щучка, да, це була покльовка. Розбила силікон. Попередня щучка з'їла. Також спочатку так тинькнуло, а потім добрала вже бадьора. Так, змінив я силіконку, поставив таку саму, тільки нову, друзі. Дуже класна отака кольорова гамма у неї. Коротше, вона двохкольорова, бачите, така. І коли грає, блін, то темну, то світлу сторону показує. Я вже, мабуть, рибалок п'ять саме на цей колір отримую покльовки. Сподіваюся, <laughs> через півгодинки вона відійде, ця щучка, і ми її спі... Йо-моє! Блін, це була риба! Це була риба, а я щось її не підсікнув. От йо-моє! От йо-моє! Так, дивіться, вниз за течією роблю закид, і там якась зграя щуки стоїть. Ну, я не думаю, що це одна й та сама. Сто відсотків це різні риби. А ну, давай. Це покльовка, друзі, оце така покльовка. Не удар, а таке щось тинь-тинь-тинь прикусило наче. Але це стопроцентна покльовка. Я вже викупив. Вниз за течією силікон довго-довго висить у нас. Клас. Подача саме така, як надо. Так, але під берегом не клює. Швидко, швидко. В те саме місце. А, я бачу, там якийсь кущ трави, друзі. Стерчить з води. Оце я тільки що його помітив. Десь під ним там, під одним кущем, скільки там, дві риби чи три? Щука іноді збивається в зграї, доволі великі. Таке буває. Ось о, покльовка! І мимо, йо-моє! Як так? Оце емоційна риболовля сьогодні. Оце емоційна. Не зрушила навіть силіконку. Оце вже йди сюди. Оце вже йди сюди. Оце вже йди сюди, друзі. Блін, просто кайф. Просто кайф. Ой, хорошенька. Це теж хороша.
Зійшла! Блядь! Та що такое? Як так? Фух. Та блін, ну така покльовка класна. Я всік її тягнув. І вона відпала. Як так може бути? Йо-моє. П'ята покльовка? <laughs> П'ята покльовка з одного місця. Оце да. Оце я розумію. Так, сподіваюсь, у тих човнарів зір не самий крутий, тому що якщо вони... О! Це трава була, це я вже, знаєте, друзі, трошечки, <laughs> трошечки втомився. Так, сподіваюсь, у тих човнарів зір не самий крутий, тому що якщо вони зараз побачать, що тут у мене покльовки постійно йдуть, блін, він же ж туди на лодці стане і перекриє всю цю, всю цю міні-кисневу артерію. А з лодки можна набагато краще, звісно, що подати приманку. Смачніше для щуки. На легчій огрузці, вниз за течією буде зависати класно. І, і можна позабирати звідти всіх риб. Мені це зовсім не потрібно. Друзі, не засняв покльовку. Блін, вона тикнула. Я підсік мимо. І на другому падінні просто доїдає. Ух ти, дивіться, яка риба, дивіться, як головою матлошить. По-моєму, по-моєму, рибка гарна. Зійшла. Йо-майо! Покльовки дуже якісь обережні. От дивіться, як, як вона висіла. От як вона висіла весь цей час. Просто навіть не зрушила з місця. Вона клює закритою мордою, мені здається. У мене бограч є, підпливай. У мене дві пачки.
Сегодня позвонит, я вам скажу, дядя Коля, что это вы, блядь?
Обманувати.
Є! Вау! Ой-ой-ой! Ух, як затрусила башкою. Та ні, ми по-чесному. О, вже менша стала. <laughs> Вже трошки менша стала. О, та ні, приємна рибка. Друзі, класна, класна рибушка.
До дяді Колі потім.
Є. Є таке діло. Так, іди сюди. Іди сюди. Та ні, невеличка така рибка. Але, друзі, ну приємно, приємно. Приємно. Приємно.
Ну що, кулу?
Кілушка железна.
Кулак був.
Опа. Так, друзі, дивіться. Гарненька. Так, є ще одна. Сьогодні класна рибалка. Ось дивіться, як в камері вообще виглядає супер. Іноді, знаєте, я зроблю ось такий якийсь більш вдалий кадр. <laughs> І щучка, кажеться, не обичною кілушечкою, а трьох, трьохкілограмовою. Є таке діло. Гарна рибушка. Подарувала, ну, класне, класну боротьбу, класний супротив. Дивіться, все-таки моя теорія здійснилася. Дійсно, риба сьогодні клює. Так, ну добре. Емоції вона нам подарувала, а більше, в принципі, від неї нічого і не потрібно. Я сьогодні вже забрав собі декілька рибушок. Я думаю, там норма вилова точно є. Тому оцю е, красуньку зараз, друзі, ми з вами разом відпустимо на свободу. А?
Голову їй закрили, щоб поплила.
<laughs> Відпустимо на свободу. Зараз вона розбереться, де у неї север, де юг. <laughs> І піде. Давай, мала, тікай. Тікай, тікай. О, стартанула. Клас. Рибалка сьогодні просто космос. Ловим далі. О! Є. Хорошенька. Хорошенька. Є. Так, ну це така десь полторашка под двушка, я так думаю. Давай. Піднімайся. Моя маленька. Да. Така полторашечка. Приємна рибка. Та ні, я так пограюся з нею. Ой, гарна рибка, гарна, гарна.
Дядя Коля. Ой, дядя Коля.
Давай, іди сюди. Де, ще раз хоче погуляти. Ну нічого, хай погуляє. Опа.
Да нихуя, хорошая щука.
Хороша, хороша, друзі.
Дядя Коля.
Хороша ось така.
Позови.
І бачите?
А где, где даете рыбу?
<laughs> За самий краєчок. За самий краєчок. Клас. Ну сьогодні риби наторбили просто бомба. Давай, мала. Побігла.
Прям дяде Коле, что ли, подплыл? Их там.
Ой, друзі, тільки змінив місце. Тільки змінив місце. На свіжу рибу треба було стати, Паша. Тільки змінив місце. І відразу, відразу риба. Давай, давай, йди сюди. Невеличка рибка, але приємно то, що тільки но я підійшов у свіже місце і відразу, відразу покльовка. Відразу. Друзі, гарна риба. Давай, йди сюди. Рибалка сьогодні просто космос, друзі. Просто космос. Е, всі щучки гарні, всі залікові. Блін, клюють класно, супротив бомбезний. Не знаю, що додати, друзі. Не знаю, чесно, що додати. Рибка сьогодні ловиться просто супер. Норму я свою вже забрав. Цю відпустим, звісно. Просто клас. Заблукала трошки. Пішла. Супер, просто рибалочка, просто космос. В принципі, я сьогодні половив просто суперово.
Риба сьогодні, ну дійсно, дарувала такі емоції. Іноді ти виходжуєш ту щуку цілий день, е, кидаєш і там отримуєш декілька клювань. Ну це також класна рибалка. А іноді так, як сьогодні. От чесно кажу, я сьогодні спіймав оцих три чи чотири щуки, чи, чи п'ять навіть, вже не пам'ятаю. Але факт в тому, що, ну блін, вони так емоційно клювали. І саме клювали в тому самому місці, де я хотів, на ту саму приманку. Просто все відразу вдалося, знаєте, як наче дійсно якесь Ельдорадо тут у щуки. Класно. Оце емоції незаб... незабутні, отак я скажу. Незабутні емоції. Тому, друзі, чесно кажу, я, я відрибачив сьогодні. Я емоції отримав. Ну, в принципі, ще десять щук піймати е- і забрати в холодильник не в моїх планах. Ну, рибалка сьогодні була знатна. Мій сьогоднішній уловчик, друзі. Ось такі відправляться сьогодні на котлети, друзі. Класна, класна рибалка сьогодні просто вдалося все, що хотів. Просто все, що хотів. Рибка клювала, дивіться, майже однакові. Рибка клювала класно, ми з вами відпочили. Емоцій отримав просто купу. Кому сподобалось, обов'язково підписуємося на канал. Зустрінемось.